Вітаю, хто дивиться час з новинами вівторка, наш вечірній випуск. І ось що журналісти приготували. Виборчий процес, як готуються до травневих перегонів. Справедливість запанує, Нагірного судитимуть за скоєне. Суд Погорєлова, колишній ужгородський голова, оскаржує своє зняття з посади. Три дні по тому наслідки вітровалу у Великому Березному. Привласнили чуже. Жителі Ужгорода проти несанкціонованих споруд посеред двору. Спорт і здоров'я. Нові тренувальні майданчики в Іршаві. Зірвати президентські вибори на Сході – таке головне завдання сепаратистів. Перешкоджання роботі комісії, залякування їх членів та навіть викрадення голів – все це звична для терористів практика. Зокрема, в Донецьку сто двадцять сім виборчих дільниць із чотирьохсот двадцяти шести через це не готові до виборів. На адресу комісії постійно надходять погрози, а от в Артемівську Донецької області терористи пригрозили спалити один із навчальних закладів, а його директора повісити, якщо в будівлі відкриють виборчу дільницю з виборів президента України. Попри це, недільне волевиявлення на Сході все-таки відбудеться, переконані експерти. До президентських виборів залишилося менше тижня, і якщо на сході країни сепаратисти зривають роботу О В К, то на Закарпатті у виборчих округах робота кипить. Це ще й тому, що активність виборців зашкалює. Крім цього, комісії збираються і через зміни на дільницях, які теж за своєю кількістю б'ють рекорди.
Українці обмірковують над усіма за і проти, за кого з кандидатів віддати свій голос. Тим часом активно триває підготовчий процес в О В К. Чергове засідання окружної виборчої комісії номер шістдесят дев'ять зібрало її членів. З дев'ятнадцяти присутні п'ятнадцять. Голова оголосила порядок денний.
Питання актуальне. Перше – це внесення змін в склад дільничних виборчих комісій. Це перше в нас. І друге питання – затвердження складу від спостерігачів від кандидатів на пост президента. Ці два питання то щоденні у нас. Ну, спостерігачів ми, ми на минулому тижні почали реєструвати, але завтра у нас вже все, останній срок.
На жаль, не всі кандидати розуміють виборче законодавство. Відтак, вже після першого травня кілька кандидатів виявили бажання зняти свою кандидатуру з передвиборчої дистанції. Такі дії спричинили непорозуміння на дільницях. І без того часті заміни голів, заступників Д В К знову мають місце.
Єдине у нас е, тормозить роботу – це керівний склад дільничних комісій. Значить, е, тут у нас трохи, ну я би сказала, неспрацювання, мабуть, з боку штабів, які працюють від кандидатів на пост президента. Дуже часті заміни.
Питання щодо заміни доводиться розглядати щодня. Чергове засідання теж розпочали з розгляду заяв аналогічного змісту. Затвердили заміни, далі перейшли до списків спостерігачів.
Офіційні спостерігачі зареєструвати просить в кількості, мама дорога, сто сорок три.
Щодо готовності дільниць до волевиявлення, уточнених списків і скарг, то голова О В К пані Любов каже, наразі комісія округу здійснює об'їзд. Поки з дільниць, які перевірили, варто сказати, що все практично готово.
Одні підготовились краще, інші трохи гірше. Але я думаю, що на день проведення виборів все буде гаразд.
Щодо виборців, то їх активність дуже велика, зазначила голова О В К. Щодня заяви, уточнення адрес. Пані Любов упевнена, закарпатці свідомо підійшли до позачергових виборів президента України.
У самому розпалі підготовка до позачергових виборів і в Мукачеві окружні та дільничні комісії сформовані та вже працюють на місцях. Олександр Поліщук далі про особливості підготовчого процесу.
Окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер сімдесят працює в приміщенні Мукачівської міської ради. Бюлетені на позачергові вибори президента України вже отримали, як і безліч різних матеріалів та засобів для організації роботи дільничних виборчих комісій.
У нас в територіальному виборчому округу сформовано сто двадцять чотири дільничні виборчі комісії, сорок одна дільнична виборча комісія у місті Мукачево і вісімдесят три у Мукачівському районі. На даний час вони вже сформовані, і комісії окружні, і дільничні також сформовані, і на даний час вони готові до роботи.
На всіх попередніх виборах були випадки, коли люди не знаходили себе у списках дільничних комісій. До дев'ятнадцятого травня додати себе до цього списку можна було, звернувшись до Державного реєстру виборців.
З сьогоднішнього дня зміни у списки виборців можуть бути зроблені тільки за рішенням суду. Тобто громадяни, які не знаходяться в списку виборців, потрібно звернутися до суду і вже в судовому порядку вирішити це питання. І потім, я думаю, що рішення суду то в районі одної-півтора години більше не буде.
Скільки часу це займе? Виборчі бюлетені вже на місцях в окружних виборчих комісіях. Незабаром їх розвезуть по дільницях, де їх зберігатимуть під охороною аж до дня виборів.
Вчора ми отримали вже виборчі бюлетні в повному складі, і двадцять третього, тобто в п'ятницю, вони будуть видані на дільничні, ну, до дільничної комісії.
Організаційний процес триває без ускладнень, тож виборцям залишається прийти в неділю двадцять п'ятого травня на свою дільницю та проголосувати.
Це право і обов'язок кожного громадянина України в день виборів прийти і висловити свою думку, своє бачення на розвиток нашої країни і вибрати достойного президента нашої країни.
Свого часу проблемний сімдесят другий округ в Хусті зараз не викликає жодних зауважень. Робота там йде спокійно та злагоджено. Детальніше про все розповість Вікторія Василинець.
Окружна виборча комісія виборчого округу номер сімдесят два сформувала Д В К у встановлені строки. Всього їх сто двадцять сім. шістдесят один на Іршавщині, решту на Хустщині. Свою роботу розпочали вчасно, проте досі вносять деякі зміни.
На багатьох дільницях, дуже на багатьох дільницях відбуваються зміни, які йдуть і по нинішній день. Проблема в тому, що на нинішніх виборах дуже короткі строки. За ці короткі строки не всі люди встигають зайнятися роботою, тому йде досить такий плотний графік замін. І ці заміни закінчуються сьогоднішнім днем, і після того дільниці вже будуть працювати в тому складі, який ми сьогодні вже остаточно затвердимо. Но більшість дільниць вже сформована, більшість дільниць працює, дев'яносто п'ять відсотків.
Ростислав Єгоров додає, що кожні десять дільниць мають свого куратора, який контролює процес підготовки і відповідає за роботу членів Д В К.
Обов'язково вівторок, середу ми, куратори, об'їздять кожен свою дільницю і їх готовність до розпочати вибори. Я думаю, що в цьому плані в нас питань не виникне.
О В К працює практично цілодобово, адже роботи вистачає. Головне – виконувати їх з усією відповідальністю і без помилок.
Тут у нас іде і процес формування, і процес отримання, і процес роздачі. Робота йде глибоко, ну, опять же, повторюся, тому що дуже зжаті строки. А Д В К працюють в звичайному режимі, є черговий, є роздача запрошень і чекають двадцять п'яте, коли будуть працювати цілий день.
Щодо бюлетенів, то поки в О В К сімдесят другого округу вони не надійшли, чекають їх з дня на день. Бюлетені охоронятимуть і видаватимуть згідно з графіком наприкінці робочого тижня у присутності правоохоронців. Що стосується камер відеоспостереження, то наразі потреби в них Ц В К не бачить. До виборів готуються активно. А виконати свій громадський обов'язок перед державою повинен кожен і двадцять п'ятого травня прийти на дільницю і проголосувати.
Цей обов'язок треба виконувати, тому що у нас в державі така ситуація, що нам потрібен реально вибраний легітимний керівник. За кого хоче, най людина прийде, най проголосує, але хай прийде. Тому що тоді у нас буде можливість спілкуватися і з Європою, і з Росією, і з усім світом, і навести порядок у себе в державі, і жити спокійно, без стрільби, без війни, без галаману, без дурдома, який тепер твориться. Я закликаю всіх шановних наших земляків прийти, віддати свій голос, щоб вибори відбулися двадцять п'ятого травня.
Прикордонники Мукачівського загону виявили велику кількість зброї. У ході відпрацювання оперативної інформації спільно з міліцією вдалося вилучити цілий арсенал. Власники незаконної зброї – житель Виноградова і Міжгірець. Усього знайшли і вилучили два штик-ножі до карабіна, карабін «Маузер», два дев'ятиміліметрові пістолети іноземного виробництва без маркування, перероблені для стрільби бойовими набоями, корпус гранати еф один, два дистанційні запалювачі для мін. Крім цього, десять затворних механізмів до карабіна, два стволи та набої різного калібру для нарізної зброї. Усю зброю вилучили і передали на експертизу. Триває слідство.
Справу Павла Нагірного, винуватця смерті матері з дитиною, нарешті передали до суду, і вона чекає логічного завершення. Нагірний довгий час переховувався від слідства за кордоном, і кримінальне провадження не рухалося в жодному напрямку. Зараз прокуратура області добивається задоволення обвинувачення щодо винуватця резонансної Д Т П, якого передав Інтерпол до України. Йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Всі подробиці далі від Ірини Ващук.
Про його справу знає чи не весь світ. Більше року тому на Хустщині за його участі сталася страшна Д Т П, у якій загинула жінка та дитина. Винуватець події, начальник газового господарства Хустського району Павло Нагірний, був у нетверезому стані і втік із місця пригоди. Як вважають активісти й журналісти, які тривалий час вели справу, через прогнилу систему влади та правоохоронних органів справу Нагірного спустили на гальмах. Мало того, обвинувачений утік із України.
Для мене досі загадка, як після того, коли був пройдений величезний шлях, коли людина, у якої, які фактично вбили половину родини, як убивцю оцієї половини родини випустили через кордон. В який спосіб він його перетнув, в який спосіб він порушив, він вийшов з дому взагалі.
Як повідомили у прокуратурі області, пан Нагірний переховувався в Угорщині і тільки нещодавно потрапив у руки українських правоохоронців. Зараз обвинувачений знаходиться в СІЗО до рішення суду, адже довгоочікуване розслідування справи завершили.
На даний час уже для об'єктивності розслідування це кримінальне провадження було передано в прокуратуру Закарпатської області для розслідування. Розслідування повністю завершено, складено обвинувальний акт і його вже передано до Хустського міжрайонного суду, який і має визначити подальшу долю обвинуваченого.
Справа Нагірного найрезонансніша. Протягом року її вивчала не лише прокуратура, журналісти, нею переймалися всі небайдужі закарпатці, адже громада вважала, що чиновник має бути покараний. Як розповідає журналіст інтернет-видання Тетяна Кашуба, в закарпатських ЗМІ щодня публікували матеріали щодо справи Нагірного, який через власну недбалість залишив вдівця з двома дітьми.
Люди приїздили з Хуста, приїздили організовано, приїздили просто за покликом серця, приїздили, аби підтримати людину фактично на кожне судове засідання. З величезним банером на підтримку, з фото загиблих дружини і дівчинки, вимагаючи справедливості.
У прокуратурі також зазначили, що до суду подані усі необхідні матеріали. У разі задоволення обвинувачення горе водію загрожує від десяти років позбавлення волі.
У пошуках справедливості до суду відправився колишній міський голова Ужгорода Віктор Погорєлов, якого відправили у відставку депутати більшістю голосів ще у лютому. Та він вважає, їх примусили голосувати за відповідне рішення. Справедливо чи ні, запитали наші колеги жителів міста.
В Ужгородському міськрайонному суді відбулося чергове слухання у справі Віктора Погорєлова. Нагадаємо, колишній міський голова обласного центру вимагає визнати недійсним рішення сесії Ужгородської міськради від двадцять четвертого лютого, коли більшість депутатів проголосували за його відставку.
Погорєлов Чіпляється як лише може за крісло, в суд подав, сподівається, що суд якось йому поможе. Це, знаєте, як потопаючий хапається за соломинку, так Погорєлов хапається за суд. І він от в суді стверджує, що його нечесно зняли, депутати не мали такого права, на них тиснули. Це все нагадує іншого Віктора, той, що Янукович, який втік в Росію.
Депутати діяли під тиском. Екс-мер легітимний. Така позиція Віктора Погорєлова. Тож тепер він розбиратиметься в суді. Та, на жаль, судовий процес тільки ускладнить життя міста. Адже поки рішення не приймуть, вибори в обласному центрі не призначать. Фактично, Ужгород залишається без очільника.
Це сильно заважає роботі. Але ніхто не казав, що буде легко, незважаючи навіть на ті всі спроби Погорєлова завадити нам. Я думаю, на свалку історії, що один, що другий відправиться, і що Янукович для України, що Погорєлов для Ужгорода, і про це явище ми забудемо, хіба будемо згадувати, що да, був такий темний момент в історії Ужгорода.
Віктор Щадей каже, ускладнити життя в місті – це стиль пана Погорєлова. Вважає рішення законним. А от ужгородці щодо законності вагаються відповісти. Мовляв, не юристи, та щодо необхідності відправити у відставку, впевнені, вона була.
Є такі моменти, які не викон... приймалися, але не виконувалися. В принципі, звісно, якби, може, в нього команда якась не така, яка потрібна, але я вважаю, що можна було для города більше зробити.
Та я ні одним мером не була задоволена, так що я не можу сказати.
Враховуючи всю ситуацію, яка була, я думаю, що це справедливо, але ну, бажано, щоб наступник, скажімо так, ну, вже було якось по-другому.
Щодо, власне, судового засідання, яке відбулося, сторони висловили свої клопотання, а наступне призначили на кінець червня.
В Ужгороді відбулись установчі збори ініціативної групи громадської ради при міськраді. Затвердили дорадчий орган та його очільників, обрали кількісний склад. Загалом роботи на дві години. Тож які рішення прийняли – далі в сюжеті.
Затвердження структури, обрання її голови, заступників, реєстрація кількісного складу. Такий порядок денний чекав охочих увійти до дорадчого органу при міськраді.
Всі, хто мали бажання, подали заяву, пакет документів на реєстрацію і зобов'язані особисто з'явитися для участі у громадських зборах.
Прийом заяв тривав близько місяця. За цей час зголосилось сто одинадцять чоловік, а прийшло на установчі збори сто. Особиста присутність на зборах, анкета з підписами мінімум сімнадцяти чоловік. Основні вимоги до охочих увійти до дорадчого органу. Розпочали засідання із розгляду проблемних питань, зокрема анкет претендентів та з пропискою Франківська чи Львова. Приймати чи не приймати неужгородців в дорадчий орган Ужгородської міської ради – от в чому питання.
Мали три такі підписи, мав отримати три такі підписи, три рекомендації. Але протягом сьогоднішнього дня я врахую це і так, заміню новими людьми. Я не бачу в цьому ніякої перешкоди, так як студенти – це рушійна сила.
У нас в міській раді, я думаю, сімдесят відсотків депутатів, які не проживають в місті, живуть в Минаї, в Сторожницях і в других містах. Я думаю, до громадської ради теж не має бути такого. Головне, щоб людина е, як кажуть, проводила хоча б вісімдесят процентів свого часу в місті Ужгород.
Більшість проголосувала за входження некорінних ужгородців до ради. Говорили на засіданні і про основні обов'язки ради, а також як орган працюватиме.
То, щоб думка громадськості була доведена до відома міської ради і щоб вона була врахована. І висновки громадської ради, які вона робить, міська рада обов'язково має розглянути при прийнятті рішень. Поділяться на групи, хто більше в якій сфері хоче працювати. Може, хтось по охороні здоров'я, хтось по благоустрою, так, хтось по озелененню. Значить, вже поділяться між собою, будуть створені так звані комітети, так ми їх вирішили назвати.
Перш за все, громадська рада контролюватиме недопущення прийняття рішень виконкомом чи міською радою без врахування інтересів громади. Вона представлятиме думку населення і захищатиме його права. У міській раді запевняють, готові працювати з таким органом, боятись нічого.
А що нам боятися, що нам приховувати? Я все рівно намагаємося працювати максимально відкрито і прозоро. Тобто, я кажу, філософія керування містом тепер зовсім інакше. Замість того, щоб спростовувати проблемні питання, замість того краще сісти з громадою і думати, як їх вирішити.
Відбулися дебати щодо обрання голови і заступників. Довго не сперечались. За годину вирішили. Громадську раду при міськраді очолив юрист Олександр Пересоляк, його ж заступником стали Олег Пагулич, Віктор Мигович та Василь Попович. А щодо кількісного складу, до громадської ради включили всіх, хто надіслав попередні реєстраційні заяви без порушень та з'явився на збори, тобто сто осіб.
Міністр освіти призначив Володимира Смоланку ректором Ужгородського національного університету. Відповідний наказ про призначення підписав міністр освіти Сергій Квіт. Згідно з документом, Володимира Смоланку призначено на посаду ректора строком на сім років на підставі рекомендацій конференції трудового колективу вузу і рішення експертної кадрової комісії міністерства. Це ще не все у продовженні часу наступне. Три дні по тому наслідки вітровалу у Великому Березному. Привласнили чуже. Жителі Ужгорода проти несанкціонованих споруд посеред двору. Спорт і здоров'я. Нові тренувальні майданчики в Іршаві. Наслідки буревію, який похазяйнував минулого тижня на Закарпатті, відчутні і дотепер. Так, у Великому Березному під час вітрової стихії були повалені дерева, а у житлових будинках частково відривало дахи. А от з місцевого відділення пошти вітер зніс його цілком. Як оговтується селище після вітровалу, розповість Андрій Білканич.
Вирвані з корінням дерева, порізані на шматки і досі лежать на вулицях Великого Березного. Це наслідки буревію, який пронісся селищем минулого четверга. Через пориви вітру дерева та деякі споруди місцевих не встояли перед стихією.
Приніс свої негативні наслідки. Перше, ми почали падати дерева і біля багатоквартирних будинків, і поламало в паркові, заблокувало, заблокувало зразу доїзди е, у Великий Березний в районі католицького цвинтаря. І е, біля Заброді, але силами М Н С було швидко то ліквідовано.
Та найбільшого лиха буревій завдав будівлі, де знаходиться місцеве відділення пошти «Укртелеком» та інші офісні приміщення. Там вітер зірвав дах площею майже вісімсот квадратних метрів. На місце події відразу ж направили два чергові відділення другої державної пожежно-рятувальної частини Великого Березного та рятувальників гірського пошукового рятувального поста села Вишка. Також до роботи долучилось місцеве населення. Діяли дуже швидко, адже під дахом могли бути люди, але, на щастя, обійшлось без жертв.
Приїхали швидкі допомоги, попереживали, що могло накрити когось із тих, які там проходили, але, на щастя, обійшлося, що все, все нормально, все, ніяких травм таких серйозних нема.
Як зазначають самі великоберезнянці, такого сильного буревію вони не пам'ятають. Під час бурі мешканці намагались не виходити із своїх будинків, радіють, що обійшлось без людських жертв.
Як зранку, як почалася буря в нас, такого вітру я ще не пам'ятаю, відколи живу. Дуже багато дерев поваляло у цілому районі, починаючи від Дружка, кончаючи Мирчем. Кришу на Укртелекомі здуло, багато дерев, п'ятиетажки, шифер, дуже середня школа, дуже багато поломило дерев і дуже багато наробило бурі.
Коли зняло кришу із пошти, бачив, що от там сталося то, що хтось сказав, що хтось там є, люди зібралися допомогти пожарникам розібрати, то досить оперативно ніхто допомогли. Да, сильно дуло, дуже, теж не пам'ятаю такий, щоб так сильно дуло. Буря велика.
У селищну раду звертаються багато великоберезнянців із проханням оглянути їхні будинки, як багатоповерхові, так і домогосподарства. Для цього створюють спеціальну комісію, яка й буде цим займатись. Проте коштів для допомоги постраждалим в бюджеті немає. Сподіваються на обласний. Та з Ужгорода відповіді ще не було.
Європейський інвестиційний банк оголосив про виділення Україні позики у розмірі п'ятдесяти п'яти мільйонів євро для будівництва Бескідського залізничного тунелю в Карпатах, який з'єднає Україну і Євросоюз. Про це заявили у штаб-квартирі банку. Як зазначається, довжина двоколійного тунелю ключового транспортного коридору становитиме майже два кілометри. Він повинен замінити старий одноколійний тунель, побудований ще за часів Австро-Угорщини у дев'ятнадцятому столітті. Це дозволить рухатися потягам одночасно в обох напрямках. Бескідський тунель – один із пріоритетних транспортних проєктів у рамках Східного партнерства. Продали ще одну зелену зону. Про чергову оборудку міської ради дві тисячі десятого року заговорили в Ужгороді. Тоді прибудинкову територію одного з будинків на вулиці Ракоці продали за аукціоном. Мешканці одразу вдарили на сполох, однак безрезультатно. Новим поштовхом до дій стало вже традиційне для міста вирубування дерев, а отже, підготовка ділянки до забудови. Олена Смерека далі.
Клаптик землі площею щонайбільше п'ятдесят квадратних метрів. Ось так офіційно виглядає зелена зона прибудинкової території за адресою Ракоці, шістнадцять.
Це замало для вашого будинку?
Ну, звісно, ну що це таке? п'ятдесят квадратних метрів на двадцять чотири квартири.
Нормально.
Такий великий будинок, багато дітей, їм десь треба побути, десь білизну треба вивісити, сушити, десь вони вже повністю забирають.
Вся інша земля, а це добряча ділянка майже в центральній частині міста, була у дві тисячі десятому році виведена із фонду комунального майна і продана. А потім ще раз продана, а далі і ще раз. І от за кілька років власник вирішив впорядкувати колись двір багатоповерхівки, повалити дерева, а заразом звести поряд ще одну будівлю. Мешканці кажуть, їх це позбавить житла.
По-перше, кажуть, що тут було болото. По-друге, подивіться, у нас осіли вікна, у нас попровалювались підвальні вікна, у нас там все рушиться, і тут почнуть сваї забивати, та я думаю, що хорошого не буде.
У комісії з розгляду земельних спорів розводять руками. Земля, яка ще донедавна була комунальною, наразі у власності добросовісного набувача. Мешканці наполягають, так лише на папері.
Якщо людина йде в магазин купляти хліб, він дивиться, чи той хліб свіжий, не свіжий. І, набув, і, наб, і набувач, оце ж добросовісний, він не міг не знати, що це багато...
Ну, це так. І друге, мгм. Зрозуміло, що мав певні наміри і е, мав певне прикриття, так скажемо.
Так.
До того ж, відмінити рішення сесії минулого скликання нині повноважена не може. Однак чиновники цілком можуть не видати жодних дозволів на будівництво багатоповерхівки. По них, як виявилось, власник іще не звертався.
Треба з вашого боку, плюс з нашого боку ініціювати таке питання перед виконуючим обов'язки міського голови, бо на даний час декілька таких об'єктів е, спірних прибудинкових територій є на розгляді і на контролі у міського голови, і він пропонує розглядати питання щодо заміни земельних ділянок.
Мешканці до органів прокуратури вже звертались, кажуть, від колишнього прокурора міста жодних кроків не дочекались, тож сподіваються, що справі дадуть хід тепер. Разом з тим представники комісії питання пообіцяли передати під особистий контроль виконувача обов'язків Ужгородського міського голови.
Незважаючи на стан в державі та суворий режим економії, в Іршаві не забувають про молодь та здоровий спосіб життя. Тут облаштували три спортивні майданчики. Коштували вони мізер, адже тренажери зробили власними руками. На них і спробував свої сили Олександр Поліщук.
Два роки тому на численні прохання містян міська рада Іршави віднайшла можливість встановити кілька ігрових майданчиків. Цим задовольнила потребу наймолодших, а от для старших потрібні були спортивні снаряди та тренажери, а коштують вони немало.
Коли ми почали дивитися отакі проспекти, зараз їх багато розсилку роблять на міські ради, то ми знайшли їх такі майданчики спортивні, ну, але вартість їх, звісно, така, що трошки погано стає. Ну, один десь сімдесят-вісімдесят тисяч, один майданчик.
Таких витрат дозволити собі міський бюджет не міг, тож довелося вдатися до хитрощів. З рекламних проспектів взяли креслення, а далі справа рук народних умільців.
Ми звернулися до нашого директора дочірнього підприємства «Фортуна» Горзова Володимира Олександровича, чи зможе він виготовити такі, от по тим же кресленням, що бо тут фактично в цьому альбомі є креслення з розмірами, чи може він виготовити з відповідним сертифікатом такі майданчики. Він визначився із тими тренажерами, які йому по силі було виготовлено в своїх майстернях. І ми заказали три штуки. Три штуки нам обійшлися, якщо я не пам'ятаю, п'ятдесят тисяч гривень всього, всі три. Тобто, якщо та один, там сімдесят тисяч, то це три.
Тепер ці майданчики встановлені на стадіоні, на набережній та в міському парку. Здаля ці тренажери виглядають як професійні, але варто підійти ближче, як відразу стає помітно, що це саморобки. Але це ніяким чином не заважає приходити сюди дітям і займатися на них. Ігрові та спортивні майданчики стали справжньою зоною відпочинку для батьків і розваг для дітей.
Кожен день ходимо, бо якраз через парк проходимо кожен день, бо живемо недалеко.
Людям є де відпочити, але на цьому міська влада зупинятись не збирається.
Зараз до нас поступають багато пропозицій від молоді інші види тренажерів виготовити. І, безумовно, якщо появляться кошти, ми обов'язково це зробимо, тому що ми бачимо, що це потрібно.
Варто сподіватися, що гроші незабаром з'являться, а слідом за ними і нові тренажери на спортивних майданчиках Іршави.
Такою от новиною завершуємо наш випуск, а завтра на вас чекає наступна інформація. Податковий звіт, фінансовий підсумок дві тисячі тринадцятого року. Лисі гори. У Великому Березному люди занепокоєні рубкою лісу. Полуничний рай. Ягідний сезон на Виноградівщині. На сьогодні це все. Випуск часу підготував Юрій Павлишинець. Бувайте здорові!